Prognoz pogodi на початок червня. Привіт, друзі! З п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні розпочинається десятиденний період із теплом і сонячним сяйвом, де м'які дощі лише іноді освіжатимуть повітря. Небо то сяятиме ясним світлом, то ніжно вкриватиметься хмарами, створюючи приємний літній настрій. Температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тридцяти двох. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен куточок. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. В періоді з п'ятого по сьоме червня температура вночі буде плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, а вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять вісім. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний шість-вісім метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме п'ятдесят відсотків. В проміжку часу з восьмого по десяте червня температура вночі буде плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, а вдень плюс двадцять вісім, плюс двадцять дев'ять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-шість метрів на секунду. Атмосферний тиск стабільний. В періоді з одинадцятого по чотирнадцяте червня температура вночі буде плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, а вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять. Хмарно, короткочасні дощі. Вітер південно-західний шість-вісім метрів на секунду. Чернігів, п'яте червня. Ніч плюс п'ятнадцять, день плюс двадцять сім. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний шість метрів на секунду. Чернігів огортає ніжним теплом, а ясне небо дарує спокійний настрій. Поради для туристів. Північ підходить для прогулянок і пікніків з парасолькою з одинадцятого червня. Загальні рекомендації: легкий одяг, дощовик з одинадцятого червня, зручне взуття. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. В періоді з п'ятого по сьоме червня температура вночі буде плюс вісімнадцять, плюс двадцять, а вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, ясно, без опадів. Вітер південно-західний вісім-дев'ять метрів на секунду. Відчуття погоди спекотне. В проміжку часу з восьмого по десяте червня температура вночі буде плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, а вдень плюс тридцять один, плюс тридцять два. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний сім-вісім метрів на секунду. В періоді з одинадцятого по чотирнадцяте червня температура вночі буде плюс двадцять, плюс двадцять два, а вдень плюс тридцять, плюс тридцять два. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний шість-вісім метрів на секунду. Одеса, п'яте червня. Ніч плюс вісімнадцять, день плюс тридцять один. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний вісім метрів на секунду. Одеса наповнює повітря морською свіжістю, а сонце дарує літню радість. Поради для туристів. Південь ідеальний для пляжного відпочинку та прогулянок узбережжям. Загальні рекомендації. Легкий одяг, головний убір, зручне взуття. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк в періоді з п'ятого по сьоме червня. Температура вночі буде плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, а вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. Хмарно, невеликий дощ п'ятого червня. Вітер південно-західний шість метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесят відсотків. В проміжку часу з восьмого по десяте червня температура вночі буде плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, а вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-шість метрів на секунду. В періоді з одинадцятого по чотирнадцяте червня температура вночі буде плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, а вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. Хмарно, короткочасні дощі. Вітер південно-західний шість-вісім метрів на секунду. Львів, п'яте червня. Ніч плюс дванадцять, день плюс двадцять чотири. Хмарно, невеликий дощ. Вітер південно-західний шість метрів на секунду. Львів огортає прохолодою, а дощ додає затишного настрою. Поради для туристів. Захід підходить для прогулянок з восьмого червня. п'ятого червня тримайте парасольку. Загальні рекомендації. Легкий одяг із кофтою, дощовик для п'ятого і одинадцятого, чотирнадцятого червня, зручне взуття. Далі схід України – це Харків та Донецьк. В періоді з п'ятого по сьоме червня температура вночі буде плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять, а вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний вісім-дев'ять метрів на секунду. Відчуття погоди спекотне. В проміжку часу з восьмого по десяте червня температура вночі буде плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять, а вдень плюс тридцять, плюс тридцять один. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний сім-вісім метрів на секунду. В періоді з першого по чотирнадцяте червня температура вночі буде плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, а вдень плюс тридцять один, плюс тридцять два. Ясно, без опадів.
Вітер південно-західний шість-вісім метрів на секунду. Харків, п'яте червня. Ніч плюс сімнадцять, день плюс двадцять дев'ять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний вісім метрів на секунду. Харків зігріває літнім теплом, а сонце дарує радість. Поради для туристів. Схід ідеальний для пробіжок і вилазок у сонячну погоду. Загальні рекомендації: легкий одяг, сонцезахисні окуляри, зручне взуття. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. В періоді з п'ятого по сьоме червня температура вночі буде плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, а вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять вісім. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний сім-вісім метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме п'ятдесят п'ять відсотків в проміжку часу з восьмого по десяте червня. Температура вночі буде плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, а вдень плюс двадцять вісім, плюс двадцять дев'ять. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний шість-вісім метрів на секунду. В періоді з одинадцятого по чотирнадцяте червня температура вночі буде плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, а вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять. Хмарно, короткочасні дощі. Вітер південно-західний сім-вісім метрів на секунду. Київ, п'яте червня. Ніч плюс чотирнадцять, день плюс двадцять сім. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний сім метрів на секунду. Київ огортає теплом, а сонце створює радісний настрій. Поради для туристів. Центр підходить для прогулянок і пікніків з парасолькою з одинадцятого червня. Загальні рекомендації: легкий одяг, дощовик з одинадцятого червня, зручне взуття. Загальні тенденції. З п'ятого по чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні пануватиме літнє тепло з дощами на заході п'ятого червня та в більшості регіонів з одинадцятого червня. Температура цього періоду вища за середню для червня, обіцяючи приємні дні. Коротко пройдемося по регіонах. Північ – тепло до плюс тридцять, дощі з одинадцятого червня. Південь – спекотно до плюс тридцять два без опадів. Захід – прохолодно до плюс двадцять дев'ять, дощ п'ятого і одинадцятого, чотирнадцятого червня. Схід – спекотно до плюс тридцять два без опадів. Центр – тепло до плюс тридцять, дощі з одинадцятого червня. Для аграріїв сонце сприятиме врожаю, дощі зволожать ґрунт з одинадцятого червня. Для туристів і подорожей південь і схід для пляжного відпочинку, захід із парасолькою. Рекомендації щодо одягу.
Легкий одяг, дощовик з одинадцятого червня, зручне взуття. Для активностей – пікніки на півдні, пробіжки на сході, прогулянки в центрі. Нехай ці дні принесуть вам радість і тепло. Бажаємо вам теплого літа та мирного неба.